Привіт, друзі, гудмоненькі були чілдренята. Як ваші справи? Сподіваюсь, у вас все добре і ви в безпеці настільки, наскільки це сьогодні можливо. Бережіть себе і не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. А я хочу привітати видавництво Molfar Comics із виходом довгоочікуваного фінального четвертого тому манґи Юкіто Аяцуджі «Інша». Я впевнений, що для них завершити цю серію усупереч усім перепонам, які пов'язані з наслідками повномасштабного російського вторгнення на територію України, неабияк важливо. Бажаємо вам, шановні мольфари, як і кожному, хто розвиває індустрію мальописів в Україні, гідно завершити кожен проєкт та видати кожну коміксову серію, яку ви почали на зло усім складнощам та ворогам. Отже, у цьому випуску ми розглянемо останній том манґи «Інша» та поговоримо, які складнощі у сприйнятті цієї серії можуть виникнути у читоглядача. До речі, посилання на попереднє відео про «Іншу» я залишаю в описі цього випуску. Якщо ви не в курсі, про що тут йде мова, то раджу спочатку переглянути їх. Я сценарист та режисер Sergii Dmytrenko, і ми починаємо. Друзі, сьогодні вирішується доля України. Питання її існування у майбутньому стоїть рубом. Тому вірте в наші Збройні Сили, моліться за них та підтримуйте за допомогою перевірених благодійних фондів. Одним з таких фондів є Markus Foundation. Його заснував учасник російсько-української війни, блогер, мандрівник, письменник та головний герой нашого фільму «Вільна людина проща» Валерій Маркус. Фонд був створений, аби підтримати бійців сорок сьомого штурмового полку, головним сержантом якого є сам Валерій. Всю необхідну інформацію про фонд я залишаю в описі цього випуску. Слава Україні! Сакакібару Коічі, Місакі Meй разом із однокласниками та двома вчителями прибули до шкільного табору, який знаходиться біля підніжжя гори Йомійама. Саме тут п'ятнадцять років тому тодішні школярі змогли зупинити прокляття. Але якою ціною? Як би там не було, рішення прийнято. Є шанс, і ним треба скористатися. І тут починається справжнє протистояння а-ля детектив Агати Крісті, коли кожен підозрює кожного. Проте, хто насправді мрець, знає лише Місакі Meй. А от звідки вона про це знає, дізнайтесь самостійно у четвертому томі манґи «Інша».
Скажу чесно, весь цей час мене дуже хвилювало, як саме закінчиться ця серія. Я не дивився жодної з екранізацій цієї манги, тому про фінал не знав абсолютно нічого. З огляду попередніх томів іншої, ви, мабуть, помітили, що ставлення до цієї історії в мене склалось дуже неоднозначним. І тому її фінал став для мене визначальним, аби сформулювати остаточну думку про цю мангу. І от що я вам скажу. Фінал виправдав мої сподівання. Не скажу, що це було прямо откровення з небес, але він досить інтригуючий і навіть шокуючий. Можна сказати, що мої очікування виправдались. Друзі, якщо ви дивились аніме-серіал чи фільм на основі манги "Інша", поділіться, будь ласка, у коментарі, як закінчується ця історія там. Ну, тільки без спойлерів, якщо вийде. Просто скажіть, чи ідентичний фінал у екранізаціях із першоджерелом. Якщо ні, то де він крутіший, на вашу думку. Разом із повільним темпоритмом сюжету цієї історії, її сприйняття може ускладнитись ще кількома факторами. Ну, по-перше, за різних причин інтервал виходу нових томів манги "Інша" був доволі великим. І тому, коли починаєш читати нову її частину, події попередньої вже пам'ятаються доволі погано. Ось тому краще читати всю історію відразу. І тепер, коли всі томи вже видані, це стало можливим. Другий момент, як не дивно, це японські імена. Як виявилось, запам'ятати їх усі і орієнтуватись, якому з персонажів яке належить, мені чомусь було важко. Справа в тім, що тут е, вживаються різні форми одного імені. Наприклад, головного героя Сакакібару Коічі протягом усієї історії називають Сакакібару Кун, скорочено Сакакі і вдома Коічі Кун. Ну, як вам? Скажете, нічого особливого можна запам'ятати. Можливо, і так. А як щодо цього? Його рідна тітка Рейко-сан, яка працює заступницею класного керівника класу три три, просить свого небожа дотримуватись субординації і в школі називати її е, Мікамі-сенсей. Те, що це один і той же персонаж, я зрозумів лише у четвертому томі. А ще у манзі є доволі багато сюжетних закавик, які пов'язані знову ж таки із іменами персонажів. І це заплутує ще більше. Я дуже люблю автентичні імена, вони є частиною культури та ідентичності кожного народу. Але, як виявилось, навіть візуально сприймаючи їх у баблах і не заплутатись, хто є хто, мені було доволі непросто. Будучи студентом, один із моїх однокурсників був поціновувачем Роберта Говарда та його серії книжок про Конана Варвара. Він читав практично все, що знаходив про цього персонажа. Так от, він вів записник із переліками імен і посад всіх персонажів, які з'являлися по ходу прочитання кожної книжки. За його словами, це неабияк допомагало орієнтуватися, хто є ким.
Сергій, якщо ти дивишся раптом це відео, тобі великий привіт і респект. Друзі, а як ви орієнтуєтесь у чисельній кількості персонажів із цікавими іменами? Поділіться своїм досвідом у коментарі. За редакцією, четвертий том манги «Інша» такий самий, як і попередні її томи. До суперобкладинки повернувся навіть елемент краплини, якого не було у третьому томі. Як бачите, уся серія разом візуально виглядає дуже гармонійно. Друзі, а чи знайомились ви вже із фіналом цієї серії? Поділіться у коментарях своїми враженнями від нього. Обіцяємо, жоден з коментарів не залишиться без уваги. А я сподіваюся, що вам було цікаво. А тому натисніть вподобайку, підписуйтесь на канал та підтримуйте наші Збройні Сили. Пам'ятаймо, ми маємо нагоду споживати український контент завдяки їм. А в мене на цьому поки що все. Далі буде.